Вітаю, друже. Мене звати Гліб. На війні з 2014 року. Я хочу сказати тобі декілька слів безпосередньо з лінії зіткнення. Втомилися всі. Ще ніколи передвиборні перегони не були настільки настирливими, стомлюючими і брудними. І ще ніколи від них не залежало буквально все. Завтра день тиші і можливість відносно спокійно подумати. Можливо, варто просто подивитися на себе в дзеркало, щоб побачити, чи та людина піде післязавтра вирішувати все. Або ті, хто створював цей каламутний вал, перемогли. Я покажу тобі дзеркало. Це хвостовик ракети. Так виглядає смерть, яка тут на фронті може прийти особисто до кожного. А ось приблизно так може виглядати смерть країни, як бюлетень на виборах президента. Один крок, одне рішення, одна позначка напроти прізвища і шлях, пройдений за 5 років, все виявиться марним. Разом з марно витраченими життями, разом з частиною пройденого шляху на свободу, разом з усім. Якщо ти хочеш дати комусь спробувати, зі словами «а раптом», якщо ти хочеш проголосувати по приколу, або зі злості, або від втоми, або з образи, пам'ятай, зараз тобі пообіцяють будь-хто і будь-що. За всі твої помилки першими заплатимо ми, а потім ти. Тільки вже нічого не можна буде виправити. Нас не змогли зламати за 5 років. Тому по пекельному плану ми повинні вбити себе самі. Ми вже майже розкололися на десятки частин. Нас вже майже зробили ворогами один з одним. Злоба застилає очі, і ми бачимо викривлену реальність. У них майже вийшло. Подивись на мене, поглянь у дзеркало. Давай робити вибір по розуму і по совісті. За справжньою, великою совістю, а не за маленькою, злою і сліпою. У нас є всі шанси йти далі і вище. У нас є всі можливості виправити всі помилки, остаточно очистити і налагодити своє життя. І перемогти, закінчити війну, не втрачаючи країни. Ми занадто багато заплатили за те, щоб зараз все вбити. Згадай, що ти частина цілого. Дай шанс собі і мені. Ми тобі віримо. Не обмани. Слава Україні!